Останнім часом дуже тішить те, що в українських авторів настільних ігор виходять по-справжньому цікаві проекти. І от «Інтриги та капуста», яку видає Kilo Games, стала саме такою грою, яка базується не на бездумному шльопанні карток, а є повноцінним цікавим філером. Отже, вона розрахована від двох до п'яти гравців, і все, що вам потрібно зробити для підготовки до партії, це роздати гравцям карти пам'ятки, де прописані властивості всіх карток в колоді, а саму перемішану колоду карт покласти в центрі столу до лілиць, і ви готові грати. Перемагає тут той, хто в кінці партії набере найбільшу кількість переможних очок, а базується все на досить простому ігроладі, але вам потрібно буде вчасно зупинятись. Суть у тому, що у свій хід ви будете відкривати верхню карту з колоди, активовувати її властивість та класти її поруч з колодою горілиць. І так ви можете робити ще раз, і ще раз, і ще раз. В якийсь момент ви спасуєте і заберете весь ряд цих карток собі у замок, тобто у власну ігрову зону. Але якщо ви дістаєте з колоди таку карту, яка вже є у цьому ряді, то ваш хід негайно завершується, ви втрачаєте всі ці карти і не забираєте собі нічого. Тобто це такий собі push your luck з дуже варіативними властивостями на самих картках, бо по ходу свого ходу ви будете красти карти в суперників, підкидати їм непотрібні карти, дивитись, що там є в колоді і так далі. А інтрига тут у тому, що таким чином ви собі набираєте карток у свій власний замок, допоки колода не вичерпається. І перед тим, як приступати до підрахунку переможних балів, ви маєте розіграти фазу інтриги в певній послідовності. І тут може так стати, що ви, наприклад, не назбирали потрібну кількість псів, які блокують вовків та лисів, які в свою чергу зжирають ваших корів та кур ще до того, як ті принесуть вам переможних очок, а приносити вони їх можуть досить багато. Паралельно з цим, якщо ви перебрали з кількістю кролів у своєму замку, то вони пожирають вашу капусту. І така ж ситуація з курми, які з'їдять вашу пшеницю, що теж зменшить ваш рахунок. Саме тому вам чітко потрібно слідкувати, яка комбінація тварин і їх кількість саме зараз у вашому замку, і що там робиться у суперників, щоб вчасно та влучно набрати собі потрібне. Ну а коли вже буде розіграна фаза інтриг, то партія завершується, і гравці підраховують свої переможні бали з тих карток, що позалишались у їхніх замках, та визначають переможця. Це насправді дуже прикольне поєднання жанру push your luck, коли ти постійно борешся зі своєю жадібністю по типу «а може ще одну карту, а може ще одну карту». І з тим, як ти маєш оцінювати обстановку на ігровому полі і по можливості прорахувати, як би тобі заробити якомога більшу кількість переможних балів. Особливо це стосується, коли гра добігає кінця. Як на мене, дуже прикольний та недорогий картковий філер, який чудово підійде для того, щоб познайомити вас з цим світом настільних ігор і точно порадує вашу компанію. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!